Колону Святого Яна до першого листопада відреставрують. Цю пам'ятку біля церкви Андрія побудували ще у вісімнадцятому столітті з нагоди беатифікації Яна з Дуклі, монаха, який і служив у цьому храмі. Реставрувати колону почали майже рік тому. І тоді ж роботи одразу призупинили і законсервували, адже вчасно не отримали коштів на реставрацію. Тепер міська рада перерахувала фірмі-підряднику майже половину від суми вартості робіт. Решту заплатять, коли пам'ятку відреставрують. А загалом місту така реставрація коштує п'ятсот п'ятдесят тисяч гривень. Цього четверга, оглянувши пам'ятку, експерти резюмували. Допоки камінь був загорнутим, він значно не пошкодився. Але пам'ятку потрібно негайно рятувати, допоки ще не холодно.
Ну ясно, що в такому стані зараз лишати на зиму треба хоча б якимось чином заповнити шви. Тому що в ті шви буде попадати волога, яка буде, скажімо, там, ну, замерзати, збільшуватись в об'ємі і частково руйнувати.
Утім, сам підрядник на запитання, чи встигнуть відреставрувати пам'ятку вчасно, віджартовується.
Панове, всяка праця, яка починається, має початок і має кінець.
До першого листопада встигають?
Все в руках Бога. А так як е, скульптор стоїть по правицю від нього, ми будемо керуватися його волею і старатися зробити це якнайефективніше і вчасно.
Реставратори з колони заберуть давні тріщини і відновлять п'ятдесят відсотків втрачених елементів декору.